Депутат обласної ради, бердичівський підприємець та меценат Олександр Ревега привітав працівників дошкілля із професійним святом. 27 вересня Україна святкує День вихователя – людей, чиє покликання допомагати малюкам пізнавати світ і зростати гарними людьми. Хороші спогади про своє дитинство та вихователів і спонукали Олександра Ревегу до чергової доброї справи.
В дитинстві я ходив в садочок, і в мене найкращі спогади в дитинстві, тому що люба дитина любить, коли дарують подаруночки, а в дитинстві особливо багато дарують подарунки. У мене спала така думка, щоб зробити, тим більше, що це перше свято в Україні, зробити подаруночки всім садкам міста Бердичева.
Дошкільні заклади отримали від мецената хто пилососи і фотоапарати, а хто принтери, музичні центри, спортивне обладнання тощо. Депутат разом із своїм помічником особисто побував у двох ДНЗ. До школи дитячого садка номер 3 гості, окрім поздоровлень, привезли ще й дошку. Вихователів віддячили гарною піснею.
Це вперше відзначається свято вихователя саме. І я думаю, що перед Днем працівників освіти це закономірно, що відзначається День вихователя, адже дитина вперше починає спілкуватися саме з вихователем, а потім уже з учителем. Дуже приємно, що Олександр Васильович знайшов час теж завітати в наш заклад, познайомитись, привітати працівників із цим професійним святом.
Наступна зупинка – Центр розвитку дитини номер 7. Гості вивантажили тут мікрохвильову піч і взяли участь в урочистій посвяті шести молодих працівників у вихователі. Дівчата пообіцяли працювати так, щоб не осоромити честь професії.
Я працюю зовсім трішки, навіть майже місяць, але я вважаю, що це, ну, моє покликання бути вихователем. Я дуже люблю діток, тут дуже тепла атмосфера і взагалі дуже весело тут працювати, дуже цікаво. Не тільки ми чомусь навчаємо дітей, але й вони навчають нас.
Майбутнє дошкілля за молодими працівниками, вважає завідуюча центру Лідія Смірнова. Праця вихователів, говорить жінка, заслуговує на державне визнання, тому що є надзвичайно важливою. А педагоги і ті, хто їм усіляко допомагає, варті найтепліших слів удячності.
Ми завжди раді гостям і приходять часто до нас гості. І, звичайно, якщо вони приносять ще якісь подаруночки, то це завжди на користь і вихователям, і дітям, і розвитку нашого закладу. Цю традицію започаткував Василь Константинович, і я рада, що всі меценати міста, він дуже гарно так це підтримує, і вони погоджуються приходити от в гості в садочки, в школи.
Олександр Ревега запевнив освітян, що і надалі буде їм по можливості допомагати.
Користуючись нагодою, хочу привітати Всіх вихователів міста Бердичева, всіх батьків, діточки, які ходять в садочки, побажати всім крепкого здоров'ячка, саме головне хорошого настрою, тому що з яким настроєм прийде вихователь, з таким настроєм дитина піде додому. І взагалі, якщо теплий такий в колективі тепла обстановка така домашня, то дітки будуть виховуватися в гарній обстановці і йти по життю прекрасними, гарними дітьми.